Прибігла з роботи, замутила собі салатик. Милуюся, любуюся квітами від Соні. Приготувала сир, зараз буду робити сирник. На вечір собі заварила чай з чорнобривців. Розрядилися мої часики, поставила на зарядку. Думаю, що встигну, бо має десь в 6:30 зустрічатися з Маєю у парку. Будемо гуляти, добивати кроки, які не добили за день. Отам і поспілкуємося. Якщо Майя буде не проти, будемо щось знімати. Якщо Майя не захоче, силувати не можу. Дивіться, основа у мене печиво, пачка, скільки там десь 150-200 грам. Перемолола, додала якихось трохи шоколадних цукерок. Додаю ложку, може півтора кокосового масла. Замість масла, звичайно, кокосове також дуже підходить. Основа готова. Кладу в духовку, там духовка вже нагріта, я знаю, на 5-10 хвилин, щоб воно трошечки схопилося.
Пів кілограма сиру, 3-4 яйця в залежності від величини, цукру до смаку, цедра лимона, 2 ложки сметани, 2 ложки крохмалю, ванілін.
На основу висипаю ягоди і ці ягоди накриваю цією сирною сумішшю. Зверху засипаю крихтою, яку я залишила трошечки від основи, і в духовку до 45 хвилин. В залежності, яка у вас духовка, не дуже висока температура, хай буде 180. А у нас дощ з вітром був. Дивіться, мені квіти порозчахало. Чорнобривці бідні не витримали натиску стихії. Поламалися. І що? Полягали. І що мені з ними робити? Викидати. Такі вони ще, бачите, не дійшли до кондиції. Зелені. Ще могли би бути і бути. Ну, але негода є негода. Киця сидить ось там під деревом. Чекає вечері. Ой, яка гарненька, біленька. Ось вона. Білка її налякала. Білка-бандюга. Так що, отака у нас краса, малята. Мої хризантеми вже починають тішити своїм кольором. І ці. Дивіться, який кущ. Величезний. Величезний.
І так він з року в рік ще більше стає. І тут у нас все тихо, все спокійно. Пішли дивитися, що там Степан робить. Урожай з помідор треба зняти. До чого краса, правда? Коли є до чого протягнути ручку. І ще довго будуть рясненькі. А перед хатою у мене чорнобривці. Дивіться, як розкрилися. Тут їх нічого не пірвало, тому що закриває хата від вітру. Закрили усю площу клумби з собою ці чорнобривці. Трояндочки. І все рівно якась п'ятнистість по них є. Дивно. Якесь відчуття, що ніби не спала вночі. Ніби спала, бо і діти спали. Ну, то й пес не давав спати. Плигав на ліжко раз за разом, раз п'ять. То кісточку якусь принесе, то ще щось, то ще щось. Хвора щось, вона себе погано почуває. Ходили до лікаря. Отак вам тримати пса у хаті. До лікаря, щоб його повезти, взяти аналізи. $650. От вам і песик. Хочеш тішся, хочеш плач. Кали вже щось поопускалося. Тут хризантеми ще не починають. І там ще чекають. Гарні білі. Все, погнала я на зустріч. Степан вернувся вже з рибалки, але залишився вдома, на хазяйстві. Я в цьому парку вже гуляла з Степаном і не раз, але ж я ніколи туди не їхала на машині. Я вже трохи щось запізнююся, та й тому вирішила їхати. І йти туди є кавалок йти, хвилин 10, а потім звідти до гори треба вертатися, йти під гору. Я вирішила краще їхати. У нас ось такий гарний-гарний вечір, спокійний, майже літній.
Індуси у нас гуляють тут на території. По суті, це оце є оцей парк напроти. Просто тут отак просто нема заїзду, треба об'їжджати. Треба знайти заїзд і паркінг. Паркінг там безкоштовний. Лиш треба знати де. От вам і недільня вечірня прогулка. Майя якраз закінчую роботу, то й погуляємо. Будемо вивчати парк краще. І якщо вийде, то будемо отам зустрічатися частіше. На нейтральній території, не обов'язково десь у хаті чи в приміщенні, на свіжому повітрі, на природі. Оце все є зліва, отут де оці зарослі, то є такий там ярок, потічок, тече водичка. Але з іншого боку то є отой парк. Там є місця для барбекю, столики, дитячі майданчики. Є непогані доріжки для тих, хто ходить, бігає. І людей там досить вистачає, особливо в такі теплі гарні дні і вечори. А от куди до нього повертати до того парку, я і не знаю. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Будемо думати, що сюди. А може і не сюди. Ну, здебільшого сюди повертають люди, ті, хто їде. Сподіваюся, що це правильний маршрут. А як ні, будемо вертатися. Тому що ж кажу, що я тут вперше.
Зараз буду дзвонити Маї, запитувати, де вона. Гарно у нас, бачите, спокійно. Байка, що нема тротуарів, що люди, бачите, ходять по дорогам. Але люди гуляють і вони себе тут відчувають вільно, спокійно. Оце зліва, це оце весь парк, вам не видно, тут великі поля. Ось тут паркінг є. Ну, але чи це цей паркінг? Паркінгів тут багато. А на якому ми зустрінемося, я не знаю. Дивіться, кого я тут знайшла за сіткою. Павлін. Привіт, Зізюлька. Ану, хвіст давай свій покажи. Давай. Ось так. Ми навіть не знали, що він тут є. Що тут проходили і не раз. Давай. Фонтанчик. Майя знайшлася. Зараз буде. А ось і Майя. <laughs> Виходь.
Привіт, привіт.
Привіт. Підробила?
Відпрацювала.
Молодець. Що ще треба?
Я не.
Попрацювали, погуляємо зараз, та й так і тиждень минає у роботі.
Так. Уже й другий зараз <laughs> починається.
І з другий не говори.
Несподівано.
Ну, не встиг цей закінчитися, другий починається.
Так, я тебе дуже рада бачити.
Ну, давай, одівайся. Привіт, Зузулька.
Мене не звати обличчя гарне.
Пішли. Нічого, гарнюська.
Я не розчесана, не причесана.
Нічого страшного, на роботі і що ходимо всі з перуками та з зачісками.
Зачухана, так. Мені здається, що прохолодно сьогодні.
Я теж думала одягнути кофту, але думаю, ми будемо швидко ходити і буде тепло.
А ти одяг не брала? Да? А я достала у мене як дежурна кофта. А я то я це і пташки тут не бачила раніше.
У мене також є у машині щось там. Бачиш, я сама її вперше бачу, як вона тут і одна.
Угу.
Ну що, як твоя робота, нічого?
Що байдуже, <laughs> слава Богу.
Ну і слава Богу.
Слава Богу.
Ось тут місця, де можна відпочивати, барбекю жарити.
Ви сюди ніколи не ходили відпочивати?
Ні, я це тут просто, ну, це в мене парк, в принципі. І я просто це перед роботою, бо я раніше прийду, а ну мені сподобався мені цей парк. І я так це сюди під'їду, так гуляла, мені подобається тут.
Угу.
Понад річечкою я гуляла, я ж
Да-да-да, ми понад річечкою теж. Отут і по мостику не раз гуляємо.
і на мостик туди, і на той мостик.
Ага. Усе, погуляли, і ніч нас захопила. Ви бачите? Стало вже темнося. Але годинник показує 10 тисяч кроків. Норма зроблена. Можна йти відпочивати. Зараз ще покажу, що у мене з тим сирником получилося. Та й все, та й до роботи. Діткам на роботі також спекла. Вони також ласують, люблять сирнички Ірині. Діток навчила на наші смаколики, на нашу смачну їжу. Та й такі собі у гарній формі, вони не є худенькі. Та й Майя розповідає про роботу, про те, про се. Знаєте, як у житті. Кожного своє. Дуже мати знайомих багато в Америці, тому що, знаєте, кожен розповідає свій досвід, кожен чимось ділиться, і у тебе у самої накопичуються якісь знання, те, що може згодитися тут, проживаючи в Америці, тому що однакових досвідів, однакового життя тут не буває. Тут кожен має своє, і часом досвід іншої людини допомагає тобі, ну, не робити якісь помилки, до чогось прислухатися і дружбу дуже добре підтримувати і знайомитися з новими людьми. Хоча мені так здається, що українці не дуже люблять знайомитися з новими людьми, завжди тримаються осторонь нових людей, нових знайомств. Не знаю, можливо, це мої такі тільки спостереження. Наші люблять триматися так, знаєте, кожний собі.
А можливо, це тільки мені так попадалося. Пишіть ви, дівчата, у кого які спостереження за життя. Але вже якщо українці знайомляться і якщо ви підходите один одному, ну тоді вже дружба не розлий вода. Але добре ще, коли друзі не тримають, знаєте, один одного за кадик, закадичні такі друзі. Дружба повинна бути відкрита, щира, не корисна. Дивіться, яка в мене рибка у віночку.
Отже, відправили під арешт.
Це рибка помпано.
Єдиному фігуранту у справі Вікторії Толенчук продовжили термін.
Зараз запечу. Це вже ранок наступного дня, понеділок. Покажу вам сирник, який получився. Ось такий м'якенький всередині, але він мусив добре застигнути, тому що ця маса сирна, вона, ну, як печеться, то рідка.
Вишкіл національного спротиву поїхав у громади Черкащини. Тут арт-центр «Пам'яті громадян» працював лише в обласному центрі. Нині ж вирішили розширити географію навчань.
Як в холодильнику постоїть ніч, от тоді вона набуває свого такого правильного вигляду і консистенції.
Перший виїзд зробили у село Грем'язів. 4 години тренінгу, і учасники здобули знання з тактичної підготовки, мінної безпеки і домедичної допомоги. Що потрібно знати, щоб захистити себе, розповість Яна Климаренко.
Все, печіть, робіть. Всім смачного. Bye-bye.